Шахраї невпинно продовжують вводити в оману довірливих громадян. Лише протягом минулої доби п'ятеро мешканців Шосткинського району втрапили на гачок шахраїв та лишилися своїх заощаджень більше ніж на сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Так до поліції звернувся шосткинець та повідомив, що невідомі особи під приводом завдатку під час продажу авто виманили одинадцять тисяч п'ятсот гривень, а після чого перестали виходити на зв'язок.
Наступній потерпілій подзвонили псевдобанкіри, які повідомили, що з картки жінки хтось намагається провести платіж. Аби цього не допустити, треба на картку перевести кошти в розмірі одинадцять тисяч п'ятсот гривень, що жінка і зробила. Як наслідок, втратила свої заощадження.
Так само потрапила на гачок шахраїв ще одна жителька міста. Невідомі зателефонували їй та шахрайським шляхом виманили конфіденційні дані, внаслідок чого з рахунків жінки зникло більше аніж сімдесят п'ять тисяч гривень.
Також жертвами шахрайських дій стали ще два жителі Шосткинського району.
Одному в телеграм-каналі написала невідома особа та повідомила, що з казино можна вивести достойні гроші, та через неуважність потерпілий лишився майже двадцяти трьох тисяч гривень. А іншому мешканцю громади написав нібито знайомий, щоб позичити гроші в борг. Однак це виявились шахраї, які виманили у чоловіка чотири тисячі гривень.
Поліція закликає громадян бути обережними та уважними і звертати увагу на найбільш поширені схеми шахраїв. Серед них дзвінок на мобільний телефон, начебто від працівника банку, купівля та продаж товарів через мережу інтернет, повідомлення про виграш призів.
Зазвичай зловмисники телефонують з незнайомого номера чи надсилають повідомлення з інформацією про те, що ви виграли приз. Надалі потенційному переможцю для того, щоб отримати виграш, пропонують сплатити податок чи надати свої персональні дані.
Поліцейські нагадують, як діяти у випадках, коли ви отримали такий дзвінок або повідомлення.
Згадайте, чи брали ви участь в акціях чи конкурсах. Не перераховуйте ні в якому разі гроші незнайомцям. Повідомте про подію співробітникам поліції, зателефонувавши за номером сто два, або особисто зверніться до Шосткинського районного управління поліції.
У поліції закликають бути обачними та дотримуватись елементарних правил безпеки, щоб не стати жертвою шахраїв та не втратити власні заощадження і цінні речі.